Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Новини. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Ситуація в зоні АТО загострилася. Минулої доби у штабі зафіксували 68 випадків відкриття вогню по позиціях українських військових. Найбільше обстрілювали Луганський напрямок – 36 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Новозванівки, Трьохізбенки, Станиці Луганської та Попасної. На Донецькому напрямку зафіксовано 13 обстрілів, на Маріупольському – 19. Бойовики застосовували стрілецьку зброю, гатили з кулеметів та гранатометів. Перших строковиків з Буковини вже відправили до лав Збройних сил України. Зі збірного пункту в Кіцмані відправили 20 юнаків. 10 строковиків поїдуть до навчального центру «Десна», інші – до Львівської області. Загалом під час нинішнього осіннього призову лави Збройних сил України мають поповнити 294 буковинця. Покращити своє місто, зробити його комфортнішим та затишнішим. Бюджет ініціативи надає громадянам можливість реалізувати свої власні соціальні проекти за кошти місцевого бюджету. Як саме, розкаже Марина Буличева.
З 1 липня чернівчани реєстрували свої ідеї щодо покращення міста. Приймались як малі проекти, вартість яких становить до 300 тисяч гривень, так і великі – від 300 тисяч гривень до 1 мільйона. Пані Оксана – молода мама у декретній відпустці. Мріє відновити захаращений сквер на вулиці, де проживає. «Алея небайдужості» – таку назву вона дала своєму проектові.
Бачу я її розкішною, озелененою, впорядкованою, з лавочками, з освітленням, тобто де люди могли б прогулюватися. Окрім того, дитяча поліклініка – це алея, по якій їздять дуже багато батьків з дітьми, де поруч церква.
Обладнати біля будинку сквер та дитячий літній театр для своєї онучки та дітей з їхнього будинку вже давно мріяла пані Олександра.
Я не так до того все скептично віднеслася.
Тепер її ідея може втілитись у реальність завдяки бюджету ініціативи.
Хто хоче, буде навчання, як написати, як невеличкий дитячий літній театр. Всі знають, що дітки дуже люблять виступати. І чому би не на дитячих площадках, їх є море навколо, а щоб батьки, дідусі, бабусі собі просто сіли і була сценка, де діти могли би самі вийти, заспівати, протанцювати.
Облаштувати дитячий майданчик на стадіоні біля свого будинку мріє і пан Любомир.
Є дитячий майданчик на Руській, але от зараз можливо там відпочивати. А коли дуже велика спека, Плюс загазованість, і ми всі тікаємо туди на стадіон той.
Бюджет ініціатив – це європейська практика, коли активні містяни можуть власними ідеями покращити населений пункт, в якому живуть. Відтепер це доступно і чернівчанам.
Бюджет ініціатив чернівчан – це інструмент прямої участі мешканців Чернівців в управлінні містом. Полягає в тому, що з бюджету міста, це 1% від бюджету міста, виділяється мешканцям на реалізацію їхніх проєктів. Проекти, які мають бути націлені на вирішення якихось проблем в місті або якесь авторське бачення покращення міста. Зараз експертна група, яка складається з чиновників, представників фракції і громадськості, яку я представляю, буде розглядати всі проекти і оцінювати і допускати їх до наступного етапу, це етап голосування.
Голосування триватиме з 10 по 25 жовтня цього року. Ті проекти, які наберуть найбільшу підтримку чернівчан, будуть реалізовані у 2017 році. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Реформа місцевого самоврядування в Україні має враховувати як європейські моделі, так і історичний досвід місцевих громад, вважають учасники міжнародної наукової конференції «Муніципальні читання» імені Антона Кохановського, яка відбулася у Чернівцях. Уже третій рік поспіль представники органів місцевого самоврядування та органів державної влади, експерти, науковці, лідери неурядових організацій не лише з України, а й з Румунії, Польщі, Молдови, Білорусії збираються у Чернівцях на муніципальні читання імені Антона Кохановського, аби розглянути актуальні питання, пов'язані з муніципальним управлінням, розвитком місцевої демократії та модернізації управлінської системи на місцевому рівні через підвищення її здатності відповідати на щоденні потреби населення. Учасники конференції наголошували, реформа місцевого самоврядування в Україні має враховувати як європейські моделі, так і історичний досвід місцевих громад, зокрема і у Чернівцях.
Нам потрібно все ж таки переходити від системи радянської влади, а ради були створені в системі радянської влади, коли рішення приймав горком партії, міськом партії, а рада тільки імітувала народовладдя. Нам треба переходити до європейської системи дійсно самоврядування. І досвід, не випадково ця конференція носить ім'я Кохановського, тому що йому випало керувати в той період, коли місто дуже активно розвивалося. Був будівництво, був бізнес-бум. І я думаю, що досвід, ми можемо переймати сучасний європейський досвід, але нам було би цікаво мати і досвід тогочасний, тому що фактично місто формувалося в ті часи. Всі ці органи самоврядування за Австрійської імперії якраз тільки пройшла європейська революція 1848 року, виник парламент буковинський, тобто дуже багато речей закладалося саме в ті періоди.
Врятувати хлопчика. Чернівецька сім'я потребує термінової допомоги. У маленького Павлика на початку вересня виявили тяжкий недуг. Він потребує трансплантації кісткового мозку, яку проводять тільки за кордоном. На це сім'ї у критично короткий термін необхідно назбирати захмарну суму грошей.
Павлик – першокласник. Він охоче погодився пограти з нами у його улюблену гру. Трохи соромиться і показує свій портфель, хоча до школи його брав лише двічі.
Ого, який в тебе гарний портфель з машинкою. А чого з машинкою вибрав? Тобі подобаються машинки?
Да.
А ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Лікарем.
Лікарем хочеш стати?
Угу.
Хочеш лікувати інших дітей, да?
Да.
Втім, Павлику так і не вдалося продовжити навчання у школі. На початку вересня у нього виявили страшну хворобу.
Ми звернулися до лікаря з тим, що дитина почала втомлюватися і почала на це скаржитися. І після того, як ми здали аналіз крові, в нас виявили страшний діагноз. Він називається мієлодиспластичний синдром, це онкозахворювання крові, при якому потрібна тільки пересадка кісткового мозку. Це
Стати донором жоден із членів сім'ї не може за медичними показаннями.
був на телебаченні, тому до нас звернулися з телебачення.
Єдиний вихід – дороговартісна пересадка кісткового мозку від чужої людини, яка можлива тільки за кордоном.
Ми надсилали запити в клініки. Наразі ми отримали відповідь з Білорусі, яка погоджується нас взяти на дообстеження. Ми от чекаємо найближчу дату, коли ми зможемо поїхати. З Іспанії ми отримали відповідь, що клініка погоджується брати нас на лікування, відповідно, вартість лікування самої пересадки і вартість пошуку донора – це 152 тисячі євро.
Сума для сім'ї непідйомна, а гроші потрібні терміново. Допоможіть хлопчикові і ви. Саме ваша небайдужість може врятувати життя маленького Павлика. На екрані реквізити рахунку, на який можна переказати кошти. Марина Буличева, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Також реквізити для допомоги маленькому Павлику можна знайти на нашому сайті bukodtrk.gov.ua. Небайдужими до горя Павлика виявились і студенти. Вони організували благодійний ярмарок та концерт, аби допомогти хлопчику.
В оновленому восьмому корпусі Чернівецького національного університету в цей день людно. На благодійний ярмарок студенти принесли солодощі та домашню випічку. Вони роблять благородну справу. Власними зусиллями допомагають Павлику назбирати необхідну для одужання суму грошей.
Дуже хочеться зібрати якомога більше коштів, щоб допомогти дитині. Дуже жалко дитину і хочеться, щоб ця дитина жила і повноцінним життям.
Ти розумієш, що твоя праця йде на благо комусь. Це
Дійсно, такі відчуття, які неможливо передати.
Мати хлопчика працює на факультеті педагогіки, психології та соціальної роботи. Саме її колеги та студенти організували благодійний збір коштів.
Ми дуже переживаємо за нього і хочемо, щоб він обов'язково одужав. Віримо в те, що в нього все буде добре і в нього буде щасливе майбутнє.
До допомоги долучилися й інші факультети та навчальні заклади.
Дізнавшись про хворобу її синочка, ми не могли стояти осторонь. Тому ми вирішили звернутися і до інших факультетів університету, а не розширити нашу акцію, щоб вона не була тільки факультетська, а загальноуніверситетська. І ми вдячні всім факультетам, які відгукнулися.
Студенти на благодійному концерті та ярмарку своїми зусиллями назбирали близько 10 тисяч гривень та 105 доларів США. Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Вони грають у дартс на візках і не збираються здаватися. У Чернівцях стартувала 9-та спартакіада інвалідів, у якій взяли участь 35 людей з обмеженими можливостями. Вони кажуть, любов до життя і спорт – ось головні ліки, які допомагають долати проблеми.
Це показує, що ми на рівні з усіма. Ми і так і є на рівні, але коли ще медальку отримати, не шоколадну, дають таку, то настільки це знакова подія. І того кожного року це вони гарно зіграли паралімпійці.
Так навчилась радіти життю пані Мар'яна. Те, що вона вже 15 років прикута до інвалідного візка, її більше не засмучує, адже її завжди підтримують рідні та друзі, яких на цій спартакіаді збирається чимало.
Ми тут дуже-дуже багато спілкуємося і дуже вдячні, що нас збирають докупи, бо в чотирьох стінах, тільки в телефонному чи скайповому режимі, а означає дуже багато.
А нині пані Мар'яна змагатиметься у шашках. На цю гру має певну стратегію і Сергій. Як інші учасники, чоловік на візку, адже страждає на одну із форм дитячого церебрального паралічу.
И первый раз.
Брати участь йому в таких змаганнях нелегко.
Я так пользуюсь им, когда на улице, а дома я на костылях немного хожу и так передвигаюсь по квартире. Действительно, оно самореализовывается, как-то тренируешься вот в шахматы.
Утім, учасники спартакіади інвалідів мали можливість спробувати свої сили і в інших рухливих іграх, як от дартс. На спартакіаду інвалідів з'їхалося 35 людей з обмеженими фізичними можливостями. Організатори змагань кажуть, що на учасників чекають не тільки цінні подарунки та грамоти, а й грошові премії. Та найголовніше для цих людей насамперед увага.
Побачити одне одного, поділитися тим переживанням, тим життям, яке вони, як кажуть, проживали цей рік. Розказати про свої досягнення в цьому році, адже ми в цьому році відкрили офісне приміщення, де ми будемо мати можливість зустрічатися, проводити різноманітні заходи.
А в житті проблем у таких людей вдосталь. Це й нестача коштів на дороговартісне лікування та відсутність спеціальних приміщень.
Міська влада опікується інвалідами максимально, наскільки це можливо. Я можу привести приклад. Буквально вчора ми відкрили «Паросток», клуб на Героїв Майдану 44, де можуть займатися діти-інваліди, візочники, які є проблеми.
Нині на Буковині проживає понад 45 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. Попри щоденні труднощі, вони намагаються вести активний спосіб життя, зокрема займатися спортом. Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
З чемпіонськими медалями повернулись з міжнародного фестивалю боксу в Ірландії двоє юних буковинців. Це вихованці Вижницької ДЮСШ Юрій Томюк та Вадим Клим. Вони виступали у складі юнацької збірної України, яка у командному заліку стала переможцем такого престижного боксерського змагання.
Після повернення на Буковину вже у залі боксу Чернівецької ДЮСШ-1 переможці і їхній наставник поділилися своїми враженнями підсумками від успішного виступу в Дубліні.
Прийшли, відбоксували на хорошому рівні. Хлопці зайняли перші місця. Рахуємо це як підготовчий етап до чемпіонату України. Получили досвід такий суттєвий, тому що спортсмен зазвичай росте на міжнародних змаганнях.
Вадим і Юрій – ровесники за віковою категорією Ю-15, але у них різні вагові. Кожний провів на рингу по три поєдинки, йдучи до перемоги.
У моїй категорії всі суперники були досить титуловані. Англічанин, з яким я боксував перший бій, був фіналіст чемпіонату Англії. Тобто він був срібним призером чемпіонату Англії, я його виграв в першому поєдинку. В другому був учасник чемпіонату Європи, ірландець, чемпіон Ірландії. А в фіналі був також чемпіон Італії, італієць, перший номер.
Поєдинки були дуже тяжкі. І перший поєдинок я боксував з поляком, другий з ірландцем і третій також ірландцем.
Північної Ірландії.
Північний.
Фестивальний турнір в ірландському Дубліні відомий вже не вперше. На нинішньому виступали 320 боксерів з 9 країн. Україна перша.
Юрий Томюк был признан лучшим боксером турнира. И еще бы мне хотелось отметить, что тоже представитель Черновицкой области, это судья международной категории Павел Василенчук, он был признан лучшим рефери турнира.
Медалі переможців такого міжнародного турніру – це відмінна мотивація для зростання майстерності юних вижницьких боксерів. Ігор Савчин, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівецькі танцюристи Артур Соломович та Олена Бойко двічі перемогли на чемпіонаті світу зі спортивних танців IDSA World Championships, що відбувся у Пекіні. Учора зіркова пара танцюристів повернулась у Чернівці. Наші колеги також зустрічали двічі чемпіонів світу.
Аеропорт Чернівці. Близько 22-ї години у залі очікування збирається гурт людей. Квіти, кульки, усміхнені обличчя. Прибуває літак з Києва. Всі в очікуванні на появу Артура Соломовича та Олени Бойко, вихованців тренерів Діани та Богдана Великголови Чернівецького танцювального клубу «Данс Лайф». І ось щаслива мить зустрічі. Зустрічі наших спортсменів, які перемогли у двох категоріях «Молодь-1» та «Молодь-2» у програмі латиноамериканських танців на змаганнях світової танцювальної першості IDSA World Championship, що відбувся у Пекіні.
Які зараз емоції вас переповнюють, Олена?
Честно, не могу сказать. Вообще впечатление, я не знаю, честно, я не могу. Радость и больше ничего, наверное, пока что.
Все супер. <laughs> Все радостно, очень классно.
Після того, коли ви довідалися, хто перший вас привітав?
Тренера, родители.
Да, родные сначала.
Що вони казали вам?
Поздравляем, да, что мы молодцы, что тренера наши молодцы, потому что это их в основном заслуга. Так нам не верилось, конечно.
Скільки конкурентів у вас було?
50 с разных стран.
Як вдалося досягти такого результату?
Каждый день упорные тренировки, упорная работа.
А взагалі, от очікували на такий результат?
Ну, мы как бы рассчитывали на такой результат, ожидали, очень надеялись.
Великий успіх і, ну, звичайно, багато праці було вкладено в цей результат. Довго йшли до цього, багато років. Ну, і прийшли.
Враження від Пекіну, взагалі, це вперше все для вас?
Так, Пекін це вперше, взагалі Китай вперше. Дуже
Що вразило найбільше?
велика їх кількість. <laughs> Це таки, з ними цікаво поговорити, в них свої враження, свої думки якісь. І все ж таки, ну, дуже змагання великого, великого гатунку були. Організація на високому дуже рівні. Вся президія, всі міністри там спорту, їх всіх там так превозносили, що вони всі були, всі наблюдали, що це таке за дійство. Дуже гарно. Тільки позитив. Раді, що так вийшло, що все настільки захоплююче вийшло. Було досить насичена боротьба. Брали всім, і чим могли. Я казав, ви маєте все станцювати, все, що вмієте, і як вмієте, і як краще за все, за всі рази, що ви танцюєте.
Чого вам зараз найбільше хочеться?
Трошки виспатися, а завтра вже робота, і далі працювати. Це не вершина, да? У нас ми можемо рости, розвиватися все життя.
Як ішли до успіху та перемогли у Пекіні Артур Соломович та Олена Бойко, дивіться у наступних наших інформаційних випусках. Олеся Жук, Андрій Стефанів, телеканал «Буковина».
На високогір'ях Буковинських Карпат вже випав перший сніг. У коментарі телефоном начальник обласного центру з гідрометеорології Тетяна Негадайлова зауважила, що холодна погода протримається ще кілька днів.
Починаючи з четверга, опади відмічатимуться переважно лише в гірських районах області, а на рівнині лише місцями по області. Це не означає, що це вже кінцеве похолодання. Уже до кінця все-таки місяця ми ще будемо з вами спостерігати більш теплі дні і сухі, які у нас прийнято і називати бабиним літом. Ми очікуємо підйом рівня води до 1 метра. Ну, після надзвичайно засушливого періоду це скоріше позитивне, чим негативне явище, тому що воно поповнить і частково поповнить підземні води, і за межі русел виходити не буде, так що ніякої небезпеки за собою воно не несе.
Подаруйте своє тепло і увагу тим, кому це справді необхідно. Нехай погода за вікном не завадить вам почуватися щасливими. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом Буковина.